Добрий день, розглянемо приклад оптимізації форми. В учбових посібниках є SolidWorks Simulation, є SolidWorks Simulation Professional, є ось такі оптимізації форми. Заходимо в оптимізацію форми. В нас буде е, ось така три D-модель, е, в якій є три розміри, які ми будемо оптимізувати в залежності від навантаження. Для роботи потрібно мати Simulation Professional або вище. Тобто Simulation Standard для цього модуля не підходить. Завантажуємо детальку, зберігаємо на робочий стіл, робочий каталог, вибачаюсь, зберегли. У нас є вже два готових дослідження, що можна подивитись. Ну, в даному прикладі просто ми будемо використовувати ж готове дослідження, оскільки у нас е, іменно оптимізація. Запускаємо це дослідження. Воно вже готове. Що у нас тут є? Давайте подивимося. У нас тут є е, кріплення, ось тут по цій грані. Далі є тиск, який йде у нас на верхню грань. І от ми отримали результат, що у нас е, тіло не навантажено. Тобто, в принципі, у нас межа плинності шість і два нанометрів, а реальне напруження на три і два. Тобто у нас десь запас п'ять. Ну, давайте на всякий случай перевіримо, який у нас запас міцності. Ну, бачите, у нас запас від п'яти до аж двадцяти п'яти тисяч. Тобто, в принципі, тіло не навантажено. Е, е, далі. Заходимо, у нас є ще частотний аналіз. Запускаємо його. Дані ті самі. Тільки тут у нас чомусь навантаження. Найнижча у нас амплітуда буде, ну, триста. Зараз подивимося, у нас найнижча амплітуда. Ну, тридцять шість герц, десь там ці дані є, ми потім використаємо. Тепер нам е, треба створити нове дослідження.
Нове дослідження. Дослідження проєктування тут. Бачите, не Simulation, а проєктування. І називаємо його, чомусь не дало назву названня, ще поміняємо. Мінімальний топ обсяг. Заходимо в параметри. Так, звели. Так, качество не потрібно. Так, тут може бути низька, низька якість або швидкий результат. Куди зберігати результати, включити отчет, це все нам поки не потрібно. Далі, тепер треба задати параметри. У нас є з вами три розміри, з якими ми будемо працювати. Переходимо в таблицю, змінні. У нас є три змінних. Ну, давайте покажу, як додається. Тобто, додати змінну, появляється ось така табличка. Клацаєте в розмір. Так, його просто не видно, цей розмір. Так, вже, вже определені ці розміри. Треба якийсь знайти розмір, який не використаний, всі у нас розміри використані, тому і неможливо. Тобто вибирається тут розмір. У нас все вибрано, тому не будемо звертати на це увагу. Е, так, тепер вибираємо змінні, вибираємо параметр. Вибираємо D V один. І у нас показан е, цей параметр D V один. Ось цей розмір. Окей. Мінімальний буде його. Це вже тут чомусь вже частково зроблено, тому лиш, лишнє показано. Е, Заходимо в змінні, додаємо зміну D V один. Також давайте подивимося, до чого вона прив'язана. D V один. І вказуємо, що вона повинна бути мінімальна десять міліметрів, а максимальна двадцять п'ять міліметрів. Тобто ми задаємо параметри, як буде мінятися зміна наша.
Вибираємо Д В два, тут буде між двадцяти і п'ятдесяти мінятись, і Д В три теж між двадцяти і п'ятдесяти міліметрів. Так, чомусь не показано у нас е, діапазон. Просто вибрати діапазон треба. Е, бачите, у нас є можливість задавати крок розміра. Можна задати діапазон, система та сама е, буде ці змінювати розміри. Вибираємо, забираємо діапазон. Все, створили. Далі е, створюємо датчики. Заходимо в... У нас вони чомусь вже створені. Давайте створимо свої, нічого складного. Заходимо в «Добавити датчик», вибираємо датчик е, дані моделювання, напруження по Мізесу, по Мізесу і в міліметр квадратний, Максима, максимум моделі, усі критерії. Так, все вибрали. От у нас появився напруження, буде задаватись. Тепер додаємо ось сюди цей датчик. Бачите, всі ці датчики є, я вибираю останній. Тобто можна було використати, що вже є. Я добавлю свій датчик, вибираю менше чим і вказую, що повинно напруження в деталі ми повинні досягнути триста ньютон на міліметр квадратний. Далі тут показано, яке дослідження використовую. Пам'ятаєте, тут у нас є дослідження, я посилаюсь на це дослідження. Далі, тепер задаю обмеження по, по зміні розміру. У нас вже датчик є, але я добавлю новий датчик. Добавити датчик. Знову ж датчик дане моделювання. Вибираю тут переміщення. Переміщення у нас повинно бути тут, тут не видно, а, результуюче переміщення. Воно повинно бути у нас в міліметрах. Задав максимум моделі, окей. І знову задаю тут обмеження. Обмеження буде у мене переміщення один менше, ніж нуль двадцять один міліметр. Тобто ми тут задаємо обмеження нашого дослідження. Тобто ми зробили два е, дослідження, зняли з них показники е, і підставили сюди. Тобто, і коли у нас будуть робитися ітерації, будуть кожен раз розраховуватись напруження і переміщення, буде порівнюватись. Тут е, залишилось додати частоту. Ну, давайте я вже просто виберу е, існуючу частоту, тут не буду вже розбиратися, ось вона частота, але так же само можна додати. Добавимо обмеження частота між, мі, знаходиться між, е, і задаємо два діапазони двісті шістдесят чотириста герц. Все, задали всі дослідження. Тепер е, задаємо е, ціль нашого е, дослідження, це мінімізація маси. Для цього треба знову створити сенсор. У нас є він, ми створимо сенсор новий, додати сенсор. Сенсор буде простий маса. Вибираємо наш елемент. Зараз маса сто шість п'ятдесят вісім. Окей. З'явився новий датчик маса. Так, єдине, що у нас. А, то обсяг, то я вибачаюсь, міняємо цей датчик, не маса нам потрібна. Нам потрібно об'єм. Вибираємо об'єм. Ось у нас якийсь зараз. І вибираємо дослідження. Ось вона, об'єм. Мінімізувати. Тобто вибрали. Можна було в масу, тобто різні приклади є. Заходимо далі. Тепер нам треба просто запустити. Ось у нас появилась кнопочка «Запустити». Можемо зайти сюди. У нас тут сценарій поки два чомусь. Ще запустимо, буде більше. Виповнити. Система починає шукати варіанти. От вона е, прорахувала кількість сценаріїв. І тепер кожен сценарій е, вона перераховує. Бачите, у нас міняється наша деталь. Залежить від розмірів. Перераховується, робиться статичний і е, е, статичний розрахунок і е, розрахунок на вібрації і, е, і масу. І перевіряється, чи співпадають наші можливості. Можемо подивитися кількість ітерацій. От вони буде тринадцять ітерацій. Зараз восьма ітерація рахується. Вибирається, побачимо результати. Чим більше роз... можна задати не тільки розбіг параметрів, як я задавав, можна ще параметри давати розрахунку. І ось ми, у нас було начальний розмір двадцять п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят і ось ці параметри. Далі система пропонує оптимальну оптимізацію десять міліметрів, двадцять, тридцять п'ять. Ну, чомусь тут відрізняється від цих результатів.
Можемо прийняти її. Можемо подивитися ітерації. Так. Кажемо прийняти. Ось наша деталь вже поміняла розміри. Переходимо в мінімальний обсяг. Так, ітерація оптимальна, все розміри поставились. Тут ці графіки. І можемо подивитися, як у нас рахувалось. Так. Чомусь я не бачу їх. Подивимося по осі X. Так, які ми параметри хочемо подивитись. D V два. Ось Y. Так. D V два, угнетение, напряжение. Оптимальний. Нажимаємо, подивимося графік. Ось так у нас е, мінялись варіанти. Підбиралось напруження під різні розміри. Це ось е, таким нехитрим методом ми підібрали максимально оптимальну о, деталь. Давайте запустимо тут дослідження, перезапустимо. Можемо подивитись. Напруження, пам'ятаєте, у нас там було спочатку один і шість, зараз шість і двадцять чотири. Давайте запас міцності. Ну, запас міцності зменшили. Був п'ять мінімальний, зараз два і два. Тобто ми, в принципі, зменшили обсяг. Ну, трохи погравшись з параметрами, можемо отримати і трохи інші результати.